Сьогодні з'явилася цікава інформація. Справа в тому, що студенти, студенти, це не про студентів відео і не про освіту. Я хочу, щоб ви дещо зрозуміли, як нас готують до дечого. І роблять це нібито благими намірами. Так ось, стурбувались в Міністерстві оборони про те, що студенти не можуть отримувати відстрочку від мобілізації автоматично. Ну, це можна зробити, бо є база, називається ЄДЕБО, Єдина державна база з питань освіти. І, в принципі, звідти можна підтягнути до бази оберіг. Якщо людина є студентом денної форми, то можна просто їй автоматично продовжувати відстрочку. Власне, так можна робити і викладачам. Якщо ти бачиш, що викладач є в установі, і що він працює, і все, йому можна автоматом. І от Міністерство оборони стурбувалось про те, що ну чого ж ми будемо дьоргати громадян, ну що ж вони будуть ходити до Т Ц К, там наражати себе там на стреси і так далі. От я хочу тут зараз поставити кому а, або дужку відкрити і запитаю у вас, а ви вірите в те, що Міністерство оборони турбується про те, щоб у вас було менше стресів, щоб ви там до Т Ц К не ходили зайвий раз, щоб у вас була відстрочка автоматизована там, і щоб ви взагалі, ну, не турбувались, щоб ви просто жили, вчились, жили, ну, своїм звичайним життям. От ви вірите в це? От напишіть в коментарях, ви вірите в те, що Міністерство оборони дійсно турбується про те, щоб у вас була автоматична відстрочка? Вірите? Е, я не вірю. Я не вірю. І тому до таких е, новин, а я вам зараз зачитаю цю новину, я відношусь надзвичайно обережно. А новина ось яка. Ми зараз перебудовуємо роботу Генштабу і Т Ц К так, щоб працівник Т Ц К без відома людини міг запросити дані в реєстрі Міносвіти, скласти це знання і надалі надати відстрочку людині. Я думаю, що ми це зробимо до кінця літа, але це потребуватиме певної зміни нормативно-правової бази. Це заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко. А тепер далі. Бачити профайл в інших реєстрах працівники Т Ц К без згоди особи зможуть вже незабаром, але для цього потрібні зміни до законодавства. І отут, знову-таки, я запитую вас, а ви вірите в те, що Міністерство цифрової трансформації, Міністерство а, оборони, там, Міністерство освіти, яке поводило вже дуже багато цікавих новацій, вони турбуються про те, що у вас була автоматизована, автоматизоване продовження відстрочки?
Я бачу в цій новині лише прагнення Мінцифри змінити деякі положення нормативно-правові для того, щоб мати доступ іще до певних реєстрів, до яких нині, ну, якось так сталося, що Мінцифри не має доступу, автоматизованого доступу. Уявляєте собі? Тобто ще якісь реєстри залишились, уже до вісімнадцяти реєстрів має доступ оберіг, там і що голосували, і прописки, і так далі, до всього. Але ще є один реєстр, до якого чомусь немає доступу, з якихось причин нема доступу. Так от, оця новина дуже схожа на те, що нам під благими намірами намагаються впарити наступне обмеження наших прав, наших прав і свобод. Адже е, в країні, ну як я бачу, вже давно забили на право там <laughs> приватного життя, на право е, про персональні дані, там закони були про персональні дані, пам'ятаєте? Колись були закони про персональні дані, колись у нас з вами були персональні дані. Зараз персональних даних у вас просто немає, бо це не персональні дані, вони вже публічні, публічні персональні дані. І е, з урахуванням того, що всі е, сервера ще знаходяться десь за кордоном, там в країнах Європейського Союзу, ми не знаємо де, ми не знаємо, хто е, адмініструє, ми, ми взагалі нічого не знаємо. От кру- круто, да, в країні все побудовано, що є громадяни, є персональні дані про громадян, є вісімнадцять реєстрів, де все про громадян відомо. Нас змусили оновити всі дані, щоб все було абсолютно мега, мега, е, ну от, е, абсолютно сучасно і актуально, і при цьому цей реєстр ще не зрозуміло, де знаходиться. Я можу е, підказати дещо е, органам влади. Зараз я доскажу свою думку по цьому реєстру і ідею одну закину. Вона вам сподобається, шановні чиновники, ви до цього ще не догадались, але можна це робити. Можна це зробити. Я, я впевнений, що ви це зробите. Ви в обов'язковому порядку це зробите. Ви зможете це зробити. Тому що, як виявилось, що Януковичу з його диктаторськими законами там чогось і не снилось. А ви можете все, абсолютно. Вон вже чотири мільйона людей оновили свої дані, я пам'ятаю, скільки було крику, ми не будемо, та ми ні, оновили як рідненькі. Зараз я ще одну ідею владі підкину, і воно може бути. Так от, так от, я не вірю в те, не вірю, що чиновники хочуть спростити моє життя. Ну, не вірю. От вся е, остання історія, яка є в Україні за останні два з половиною, три роки, навіть чотири роки, Говорить про те, що життя українцям ніхто покращувати не збирається. І навіть тоді, коли щось робиться нібито з хорошими намірами і обґрунтовується якимось позитивом і кажуть, ну так вам буде там легше, вам там це діло, насправді за цим всім завжди, ну як правило, стоїть щось хитре, хитромудре, щось хитре задумане. І тільки потім, коли вже все це ми прохаваємо і кажемо, да, то це нормально, то нічого страшного, тоді воно а, реалізується тільки не так, як ми думали про це. От я зараз спостерігаю, як хочуть ввести податок на солодку воду, і деякі громадяни почали писати, да, правильно, нічого той сахар їсти, пити там і так далі. Ці громадяни не розуміють, що насправді йдеться не про цукор, йдеться не про турботу про їх життя, хоча це кажеться, що от ми турбуємося про ваше життя, там здоров'я, там і тому вводимо. Ні-ні-ні. Вводиться просто нова система податків. Скоро будуть податок на повітря, податок на те, що ви ходите, чи їздите, чи я не знаю, що ви робите, чи стрижетесь, чи я не знаю, ну, ну можна придумати, що завгодно. Це нова форма податку. А громадяни реально думають, що о, клас, про наше здоров'я турбуються. Та ніхто про ваше здоров'я не турбується. А тепер пораду даю. Дорогенькі чиновники, ви вже, якщо йдете цим шляхом, не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь, ви бачите, що українців можна переломити без проблем. Вони на все згодні. Навіть якщо не згодні, то зробити вони нічого не можуть. Тому що на вашому боці, ви ж коли вишиванки одягаєте, то на вашому боці правда. Ви, ви правду кажете, логіка у вас залізна. І ніхто не може сказати нічого проти, тому що виходить, що, що ти проти захисту України, чи ти проти суверенітету, чи ти проти... Проти чого ти тоді, якщо ти проти того, що влада пропонує? Це ж все заради безпеки і оборони. То я пропоную вам, е, значить, що зробити? Е, можна наказ випустити, згідно яким кожен громадянин України повинен протягом е, трьох місяців е, вживити собі під шкіру чіп. Чіп. Або перереєструвати телефони і е, здати телефони на модернізацію. Щоб туди впровадили чіп. Ну, можна під шкіру. Причому ви можете дати це на відкуп приватним структурам і так далі. Якийсь маленький, все. З якимось джі пі ес-навігатором, щоб мало того, що дані були оновлені громадян, і ще, щоб Т Ц К і Міноборони знали, де хто знаходиться. Це ж зручно. Якщо якийсь громадянин, наприклад, вже не пікає, значить, о, значить, це підозра. Підозра. Де останній раз він пікав, викликаємо наряд, дивимося, а де він постійно пікав, тобто він там проживає, да? А де в нього там вдень він, значить, це його робота, а біля кого він пікав, тобто, ну, зрозуміли, да?
Значить, це його друзі, або сім'я, або знайомі, тобто до них виїжджаємо, там, питаємо, де він, що він і так далі. Якщо він щось поїхав на захід України, ага, дивимося, а чого він туди? Так, ага, там за останні там роки пікає, є хтось у нього в оточенні, люди, які там з Західної України, з заходу України. Ага, немає, значить він туди чогось поїхав, так, ага, моніторимо, ну, прикольно буде, що ні. Бачите, скільки всього? І можна нормально собі спостерігати за громадянами. Це буде абсолютно новація. Це, знаєте, це буде просто, ну, ні одна країна не має такої новації по турботі за громадянами. Адже в реальному часі можна спостерігати, що, де, хто, як. Можна там вимірювати навіть тиск, кров, там, яка там, що, слідкувати за здоров'ям. Тобто виписати мотивацію можна от таку, і громадяни ще й приймуть. А, і обов'язково дати на це шістдесят днів, і хто цей чіп собі не вставить, штраф. Причому штраф такий громадний. Без чіпу не брать на роботу, без чіпу на навчання не брать, без чіпу не видавати права, не, людина не може одружитись, людина не може купити, там, продати квартиру, сарай і так далі. Людина не може без чіпу проїхати блокпост, тому що блокпост, чик, проїжджай, нема, все, сиди в себе, штраф, фух, тудим-сюдим, ну і так далі. Ну, прикольна ідея, насправді. Головне, інноваційна. Ви ж за інновації, ви ж, ну, ми ж розказуємо, ми така інноваційна там країна. Це ж інноваційно, правда? Ніде такого немає. А з урахуванням того, що нас залишилось вже в Україні так багато, от оновили дані п'ять, там, чотири мільйона, тобто я так підозрюю, що це нас мільйонів двадцять. Ось, будь ласка, це чотири мільйона людей, яких треба прочіпувати, може трошки менше. І все. І круто. По-перше, інноваційно, по-друге, всі під контролем, по-третє, всі під наглядом. І головне, головне, розказуйте, що це ви турбуєтесь про здоров'я, про безпеку, тому що, ну, наприклад, там хулігани, і ви знаєте, що там чіповані люди, які з якимось кримінальним тим ділом, і якщо ти попадаєш десь в якусь ситуацію, де оці хулігани, їх багато, туди одразу буде викликатися там поліція, там, ну ви зрозуміли, да? Тобто придумати можна, що це для вас, це для вас. Це для вас. Ну, головне, штрафи, не забудьте, бо громадяни несвідомі такі, не завжди розуміють, що їм треба там дані оновити. А от наявність штрафів, там, заборон, штрафів на майно, арешти, ну, це мотивац-, мотиваційно працює, і громадяни з задоволенням тоді а, ну, приймають новації. Хороша ідея. Хороша. Як думаєте, е, які шанси, яка ймовірність, що ця ідея може зародитися у когось із чиновників і бути прийнятою в реалізацію? Як ви думаєте? Є ж такі шанси? Чи це занадто абсурдна і фантастична ідея?